Друзі, всім доброго дня. Дивіться, Golf 6, 2010 рік. Потрібно зняти ось цей підлокітник. Що ми для цього робимо? Перше ми знімаємо ось цю частину, тягнемо на себе і все. Бачите, дуже все легенько знімається. Просто тягнемо на себе. Ось у нас такі заглушки. Ось так воно кріпиться. Ось як бачите, отут все заходить. Тепер що ми робимо? Відкручуємо ось два ці болтика і тоді знімаємо сам підлокітник. Бачите, в якому він стані. Треба його реставрувати. Так. Відкручуємо два болтика. Так, мені рукою незручно відкручувати, тримати. Так, один. Так, другий. Будемо пробувати знімати. Так, ще щось тримає у нас. О, ага. Ось в чому була проблема. Ось у нас є кріплення. Раз і раз. І вони заходять от сюди. Ось тут. Ось так вони кріпляться. Тягнемо підлокітник вниз. Ось так він стає. І щоб його зняти, ось так він заходить ось в ці паси і заходить вверх. Бачите, його треба вниз потягнути і знімаємо. І ось підлокітник оцей можете собі реставрувати. Якщо хтось хоче бачити огляд цієї машини, пишіть в коментарях, зробимо. Кому цікаво. Дизель. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.